Так, давайте знайомитись з вами. Такий молодий вже учасник, але, мабуть, Михайло. Ага, Михайло і Сергій. Оплески. Михайло і Сергій. Зараз мені щось підказує, що Михайло знає, що робить, але зараз подивимось, як це буде відбуватись. Ага. Нагадую, що працює зараз локація «Козацькі стрілки». Так, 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 можна скандувати, можна підтримувати, можна аплодувати, звичайно, адже зараз важлива для них ваша підтримка. Ну, принаймні, вони попадають. Розумієте? Це вже круто, мені здається. О, заслуговує оплесків, звичайно.
Привіт.
О, оплески.
Опа.
І остання стріла.
Міка, давай, мы с тобой.
Ще, ще, ще. Дуже-дуже обережно. Нагадую, що безпека перш за все надважлива. О, давайте поаплодуємо. Молодий, але вже такий майстер. Дякуємо.
Это проба. Главное, чтобы он понял, как.
Майже завершується до такої більш фізичної, де потрібно показати буде нашу богатирську силу.
Один, два, три. Так, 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 так. Є, дякуємо, оплески команді військовослужбовців. Ми розпочинаємо церемонію нагородження переможців. Синиця Михайло. Мабуть, наймолодший, так? Молодець. Хлопців, до наших козаків. Будь ласка, в кого гаджети, давайте зробимо фото на згадку.